Вітаю, мої любі! Рада повідомити, що ми запускаємо перші знижки на наш клуб свідомих тренувань і жіночого здоров'я Balance Club. Зараз ви маєте унікальну можливість приєднатися за спеціальною ціною, але поспішайте, це тільки до понеділка. В клубі на вас чекає більше трьохсот повноцінних тренувань з таких напрямків, як пілатес, бари, функціонально-силові, стретчинг, тренування для жіночого здоров'я, а також короткі руханки на кожен день. Це тренування, після яких не хочеться вмерти, і які можна виконувати з будь-якої точки світу в будь-який зручний час. Кожна вправа з детальним поясненням техніки, що у вас просто не буде шансів виконати щось не так. А ще зручна навігація, щоб не заплутатись в тренуваннях. В клубі ви отримаєте не тільки тренування. Також ви зможете налагодити свій режим харчування, покращити психоемоційний стан, отримати нові знання на шляху до здорового та гарного тіла, ну і, звичайно, спільноту підтримки. Я буду завжди поруч і на зв'язку, та зможу допомагати. Я зможу допомогти вам, як і сотні жінок, підтягнути тіло, покращити поставу і жіноче здоров'я, прибрати набряки і знову відчути легкість. Встигніть забрати свою знижку зараз і приєднатися до спільноти свідомих тренувань. Знижки діють тільки до понеділка. Посилання в шапці профілю.